Вітаю вас, мої рідні. В мене інколи складається враження, що скоро звідси, так як розвиваються події, поїдуть не тільки молодь 18-22 років, а поїдуть і всі інші. Хто саме і чому, я вам зараз буквально за кілька секунд поясню. А ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, ви обов'язково поставте лайк і поділіться цим відео з вашими друзями і з вашими подружками. Це допоможе просувати його в трендах, аби більше людей побачило. Чому я вирішив про це заговорити? Бо я побачив, як у Павлограді, це Дніпропетровська область, це, до речі, містечко, яке знаходиться відносно неподалік лінії фронту, прямо там близько вже Донецька область, 101-річна бабуся, їй 101 рік, вона прийшла у той заклад, який називається по старинке, в простонароді, паспортний стіл, для того, аби вперше оформити закордонний паспорт, тому що вона вирішила поїхати до своєї доньки, яка після початку повномасштабного вторгнення виїхала в Німеччину. Вона до доньки до своєї їде в Німеччину. І от ви мені тепер дайте відповідь. Оця бабуся, їй 101 рік, вона наважилася на цей крок з Павлограда прифронтового виїжджаючи в Німеччину. Чи повернеться вона? Ні. <laughs> Звичайно, що ця 101-річна бабуся, вона вже повністю виїжджає. Спершу молодь 18-22 чкурнула на кордони в сторону Польщі, тепер і бабуся виїжджає в сторону Польщі. Далі, не тільки бабуся, хто ще, ви скажете, Слава, виїжджає? От буквально днями колишнього воротаря «Динамо» і «Шахтаря» Артура Рудька затримали при спробі незаконного перетину кордону. Тобто, ви розумієте, про що це свідчить? Футболісти всі наші – це відверто дуже заможні люди. Ну, вони прекрасно завжди заробляли. Відкупитися, ну от ми знаємо за чутками, купити собі так званий білий білет, можливість виїзду коштує 30, ну максимум 40 тисяч доларів. Але якщо навіть футболіст не зміг порішати це питання, значить дійсно гайки почали закручувати доволі серйозно. Все дуже, як сказати, все дуже неприємно і недаремно, що якраз таки під час минулої зустрічі президента України з фракцією «Слуга народу» почали говорити про те, що в разі погіршення ситуації на фронту можуть прийматися важкі рішення. Але що ж це за рішення, запитаєте ви. Я про це вже говорив, що важкі рішення можуть бути різні. Хтось подумає про те, що важке рішення – це здача Донбасу, тобто відхід українських військ з території Донецької області, як того хоче Путін. Але подивімося інакше. А якщо важке рішення Якщо навіть футболіст не може відкупитися. Якщо важке рішення, це, наприклад, посилення мобілізації, це мобілізація зниження мобілізаційного віку, це мобілізація жінок певної категорії, медикинь, наприклад, або хто має якусь профільну освіту, або навпаки підвищення мобілізаційного віку. Як вам такий варіант? Тут нардеп Юрій Костенко, Роман Костенко, він навіть написав, що всі бажаючі вступити за контрактом віком 60+ можуть дуже легко це зробити, якщо звернуться в ТЦК СП. І вже навіть розіслано алгоритми дії посадових осіб для того, аби приймати на військову службу людей старших за 60 років. Тобто, якщо просто молодих і навіть хворих брали на службу, то тепер навіть старих будуть брати на службу. І поки що це добровільно. Але ж ми не знаємо, в який момент це стане примусово. Так? Тому я цілком можу зрозуміти ту молодь 18-22, котра, як тільки відкрилося це вікно можливостей, одразу вирішила спакувати валізи і чкурнути. Пам'ятаєте, така була програма з Пелихом, царство небесне йому, «Галопом по Європам». Так от, куди їде в основному молодь? Молодь в основному, ми знаємо з вами, їде в Польщу, але не потрібно ні в якому разі їхати в Польщу, я вам скажу. Молодь, от я, спілкуючись зі своїми друзями, зі своїми якимись знайомими, які виїхали і які пробули в Польщі, вони кажуть, їдьте в Німеччину, їдьте в Норвегію, їдьте в Данію, в країни Скандинавії, їдьте в Іспанію, там дуже добре ставляться до українців. В Польщі до українців ставляться відверто погано. От, наприклад, в Німеччині будете ви працювати по 8 годин на добу і будете отримувати більше. В Польщі будете працювати по 12 годин на добу, і ставлення буде гірше, і платити будуть менше. От я спеціально подивився, дивіться, середня заробітня плата, це 24-й рік, правда, дані, після оподаткування в Польщі була приблизно 5681 злотий, це 52 тисячі гривень. Прогнозована середня місячна зарплата, яка буде далі після сплати податків, це 6938, тобто майже 7 тисяч злотих, 74 тисячі гривень. Тобто там курс злотих зараз на даний момент один злотий коштує 11 гривень. В Німеччині ж зовсім інша ситуація. От, наприклад, по 8 годин ви працюючи будете отримувати, і ставлення хороше. Наприклад, працюючи там низькокваліфікована праця на заводах, на складах, де не потрібно знання мови, де Постав, поклади, постав, поклади, але там навантаження фізично доволі важке. Від 2 до 3 тисяч євро, але це бруто, це до вирахування податків. А середня зарплатня за сферами, наприклад, ті працівники, які не мають вищої освіти, то вони заробляють в середньому 3417 євро на місяць, а ті, хто з вищою освітою, фахівці, вони можуть заробляти 4792 євро на місяць. Ну, мінус податки, але це вже буде більше 3000 євро. Ви розумієте? А ще згадаймо ті акції, які проводилися у Польщі, які називаються «Польща для поляків». Ну, типу, українці там їх задовбали. Чи там оці лозунги, які, як вони називаються, «Передоляйте з Польщі», «Передоляйте з Польське», курва. Тому ні в якому разі, хто виїжджає, не треба їхати, не зупиняйтеся в Польщі. Можна як зробити її як перевалочний пункт, а далі рухатися. От у мене багато друзів в Іспанії. Якщо, звісно, ви прийняли для себе таке рішення. Тому що я, наприклад, я не збираюся нікуди виїздити. Мені подобається в Україні. Я прийняв для себе рішення, я залишаюся тут, я буду реалізовуватися тут, буду працювати тут, але нікого не можу змусити і нікого не можу переконати вчиняти так само, як і я. Це рішення однієї конкретної людини. Причому Польща, вона чим ще складна. Чому небезпечно молоді їхати в Польщу? Там можуть депортувати тебе в будь-який момент, причому за якусь дрібницю, за якийсь пук. Легко можуть тебе депортувати з Польщі. Наприклад, там отримав якийсь штраф, депортація. Сказав щось на поляка не таке, як йому сподобалося, одразу депортація. Ми там всіх реально в Польщі задовбали. Це правда. І причому подекуди навіть заслужено. Скільки було різних скандалів. Як, наприклад, кілька викладачок з Одеського університету, я вже розповідав цей випадок, приїхали в Польщу для того, аби закупити у ректора польського університету енний десяток дипломів для того, аби продати серед студентів, українських студентів, які проживають в Європі, аби вони могли влаштовуватися на роботу вже як висококваліфіковані спеціалісти. Але вони не врахували одного моменту, що польська поліція вирахувала схему той, що ректор того польського університету прибереговує дипломами, його вже затримали. Ті приїхали, а він не виходить на зв'язок. Вони йому телефонують, вони йому пишуть, а ректор же вже в каталажці, вони йому пишуть, а він не виходить на зв'язок. То вони до нього приїхали. І коли момент, коли вони приїхали до нього, ж навіть не подумали, їх вже і сцапали. Та, звичайно, це скандал. Як мене на польському автовокзалі намагалася одна українка надурити, причому надурити на 270 злотих, на секундочку. Українка. Українця, вона бачила, що я українець. Це 270 злотих, це скільки? Це майже 3 тисячі гривень. Сучка така. Ви розумієте? Так от, я там замовив собі якісь страви і бачу 30 злотих, вона мені каже. Я кажу, добре, розрахуюся карткою. Я підношу телефон до терміналу, щоб розрахуватися. Воно пикає, і в останній момент я дивлюся, і в мене складається враження, ніби стоп.
Там було, здається, не 30, там було 300 злотих. Тобто, ви розумієте, різниця в 10 разів, вона намагалася мене нажухати. І я їй кажу: а ну покажіть мені, дайте. Вона: а, чек ви хотіли? А, вже все, вже немає чека. Я кажу: стоп, стопе, минуточку. Відкриваю, значить, Приват24, відлистую і дивлюся, дійсно, списало 300 злотих, а не 30 злотих. Як вона мене намахала. Я кажу, ну от це, вона: ой, то вибачте, вибачте, ну давайте зараз я вам віддам злоти. Кажу: ні, я зараз їду на автобусі в Україну, то ви мені, будь ласка, гривні давайте. Вона там щось бігала, метушилася, була незадоволена, але гроші мені віддала. А це ж розраховано на що? Це розраховано на лоха. От і все. Тому дійсно заслужено українці там багатьох вже багатьох задовбали. Потім, на що я ще хотів звернути увагу. Ну, причому Польща на нас, поляки на нас зляться, кажуть, курва, а самі за рахунок нас підняли економіку. Подивимося ціни на квартиру. От дивіться, наприклад, у Польщі середні ціни на квартири стартують від $800 і ростуть вище 1000 доларів у Варшаві. В Україні, тобто до 1000 доларів і від далі, далі, далі вище 1000 доларів. В Україні в великих містах, от в Києві, наприклад, ну скільки коштує квартира? Ну, десь в районі однокімнатна квартира 45 метрів, хорошу, пристойну, не в центрі, звичайно, але в спальному районі можна зняти за 15-17 тисяч. Легко. За 20 тисяч це ви вже знімете хорошу однокімнатну квартиру прямо біля метро, скажімо так. А трьохкімнатна квартира може коштувати, звичайно, в Києві, ну там, ну це велика, хороша трьохкімнатна квартира в центрі 1300 доларів. В Харкові це буде всього-навсього 240 доларів. Але проблема полягає в тому, що скоро в Україні залишиться нікому жити з тим, як воно все відбувається. Зараз демографи кажуть, що от нас в 2050 році нас буде 25 мільйонів залишиться, в 2100 році то буде взагалі 15 мільйонів, тому що на даний момент статистика така: на одного новонародженого 3 людини, які помирає і які гине. І це ще не раховуючи тих, які виїжджають. От всім, з чим ви не згодні, будь ласка, можете писати в коментарях. Ви, будь ласка, так само поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал. Я Слава Соломка і мій інстаграм _Соломка. Дякую вам.